Боже, які вони кончені. Вони вкладиш... А, ні, можна зняти. Тобто, можна зняти. Бля, це я кончений. Бля. Вітаємо, шановні телеглядачі. Ви на каналі «Історія без ножів».
Що це за бред? Така історія.
Ну ось, ну ось.
Без ножів не може такого бути. Ну так це ж ну, все рівно ножі. Ножі були всю історію. Це якось не смішно, блін, давай перезапускати.
Чого не смішно? Це дуже смішно було. Так, коротше, народ, ми сьогодні зібралися. Чому?
Чому? Тому що
Тому що ви нам понаписували, розберіть коментарі.
ви нам багато разів писали, розбирайте вже нарешті коментарі, ви хотіли прожарку цих коментарів. Ну, прийшов час, 1 квітня, чому б і не відзняти щось веселе для вас і для нас. Нам абсолютно не складно, а вам, я думаю, буде приємно. Щоб ви розуміли, читаємо ми абсолютно всі коментарі.
Купу коментарів вдячності ми читати не будемо. Ми вам вдячні, нам приємно, ми читаємо, але ну, сенс це перечитувати, якщо вони, в принципі, всі типові, там, де там, нам вдячні за те, що ми робимо. А ми вдячні за те, що ви дивитесь. Ми тут вибрали деякі, які коментарі? Смішні чи цікаві?
Смішні, всраті, упороті, ну, там, загалом, самі все побачите.
Віктор Жигаревич, дивлюсь ваші відео виключно заради афоризмів про піхви. Отже ж ці піхви, йопересете, народ, ну звикайте вже, ну... Це нормальне слово, ну от дивіться, яка тугенька, засмагла, яка і охайна піхва. Піхви, піхви. Ну,
Піхви, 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 піхви.
піхви.
Скімен Хоррор пише нам, подивився на вашому сайті ціну на ніж Spyderco Buck. Це дорого для ножа такого розміру. Йому максимум ціна 100 гривень, не більше. Часто пишуть там в коментарях, що там в магазині Аврора придбав ніж за 40 гривень.
А що за магазин Аврора?
Та є такі ножі. Я особисто на полюванні бачив чувака з ножем з магазину Аврора за 40 гривень. Ну, тобто це не те, що ніс ринка, це прямо от подвал ринка.
Да, за 9 гривень.
А де ти знаходиш каву? В Аврорі десь?
Ні, це табачний кіоск, там, де ви сигарети купуєте. Там справжня італійська кава, 100%, це на банері написано, 9 гривень. Але це вона подорожчала, була 7,50.
Ну, це як справжній американський Spyderco Tenacious, ти розумієш? Це щось з того типу, блін.
Я вчора, ні, не вчора, позавчора купував на роботу їжу в Варусі, і я брав помідори по 120 гривень кілограм. Ну, я два помідорчика собі взяв. Або той же наш в лапках дружбан з Петрівки. Пам'ятаєш, я тобі казав, у нього найдешевші ножики по 50 гривень.
Дружбан з Петрівки — це той, в якого ти купував складені?
В лапках, да, в лапках, да. По 50 гривень ви можете на Петрівці купити навіть два ножа по 50 гривень, але ви їх не розкладете, бо вони реально заржавілі повністю, там дивіться. Ну, да.
Ну да. Та взагалі, ну якщо так пройтись, маючи на кишені 100 гривень, можна, блін, собі знайти ніж. Це навіть може бути не Spyderco Бако такого крихітного розміру, це може бути повноцінний фолдер. Десь там зайти в Аврору якусь і там купити за 40 гривень ніж.
І закрутити його в штопор об посилку на новій пошті. Ну, тобто це питання не скільки в грошах, а скільки в якості і в тому, що ніж цей буде працювати чи ні. З сирої нержавійки можна за 100 гривень знайти ніж.
Можна кросівки Adidas купити за 100 гривень.
Можна.
Так, мікропіпки. Чекай. А, будем це?
А хто це пише? User IT JT RR Дзюба.
Щас. Це мікропіпки, людина вживає нашу риторику. Це приємно, дякуємо. Бачиш, твоє приживається, твій бред оцей. Мікропіпки.
Так це не я придумав.
А хто?
Я не скажу хто.
Дружина твоя?
Твоя.
Так. О!
Страх птиць Кхунца нам написав. Це, а що він написав? Оце от?
Оце.
Оце?
Да.
В мене був раджа. Носив його кожного дня в кармані. Лише один раз його дістав в магазині розрізати пак з водою. І тут почалась евакуація, а було це ще до війни. Ну, шановний, якщо ви носите з собою на EDC раджу, то якби знімаємо капелюха. Ви у нас в клубі тепер, так би мовити. Але діставати його в магазині, щоб розрізати якийсь пакуночок, ну от, власне, для того я мікропіпки й тягаю.
Гріша, не вийобуйся, малі ножі то найкращі, бо вони завжди з собою.
Так, стоп, це одна і та сама людина написала?
Да.
Дивно. А як так буває? Тобто чувак носить з собою раджу на EDC і пише мені: не вийобуйся, найкращі ножі це типу маленькі чи що?
Ну да, завжди з собою. А що середні, типу, не з собою?
Ну добре, тепер от перестаю вийобуватись. Окей, ладно, все, більше не вийобуюсь.
Так, замініть школяра Грішу. О, нарешті, Гріша.
Замініть школяра Грішу, нам пишуть. Ну, все добре, але є певний нюанс. Я тут працюю більш ніж 2 тижні і поверненню заміні вже не підлягаю. Можливо, я зламаюсь і поїду на сервісний центр.
О, тільки хотів сказати. У нас їжак, мабуть, їжак.
Їжак. Напевно, це їжак. ХНР – це щось сепаратистською мовою.
Ну, поясни, що таке оце? Що це таке?
ХНР. XHP.
XHP
XHP. ХНР. У мене є така от звичка всі слова і всі абревіатури перекручувати, щоб це було як от
або Хабаровська Народна Республіка. Ну, це, в принципі, нормально, я так думаю, да?
Хабаровська Народна Республіка. Почекайте трошки, можливо, все так і буде.
Михайло Жилавський. З заставочкою спайдеркою? Да, нічого собі.
Спайдерка, ну.
Ви про добір звіра ножем на сафарі в лапках. Серйозно? Чим більше, тим більше свіжування подібним ножем. Ваша маячня не лізе ні в які ворота.
Ну, мені здається, що наша маячня чудово пролазить в ворота. Маячню розташовують так, щоб вона пролазила в ворота. От і тоді все буде добре.
В принципі, свіжувати можна, можете іншим ножем.
Можете за 100 гривень менбак оцей купити, спайдер, <laughs> освіжувати ним, попиваючи каву за 9 гривень.
Це знаєш, про що був коментар? Про пуму, про торпедний ніж.
Я знаю. Про пуму, про торпедний ніж. Що...
Тобто це ж не ми придумали, це придумали люди, які займаються сафарі. І, в принципі, про маячню це до них, а не до нас. Вадим Петров. Оце я розумію, наша людина, не маючи української розкладки на комп'ютері, він все одно написав Вадим, а не Вадім. Оце.
Яка ціна заточки? Ну, найдорожча заточка — це коли зубну щітку Colgate береш.
Колгейт?
Colgate, і туди з запальничкою приплавлюєш уламок небезпечної бритви.
Ага. Я думав, це ти заточуєш просто і об асфальт.
Але все рівно я стикався з тим, що пишуть люди, що максимум 100 гривень. Тому я більше цим не займаюся.
Все одно люди спитають, ну, ти сам розумієш, про топчик, це зубні щітки Купарокс. Тобто, скільки буде з такої щітки коштувати заточка?
Та треба дивитись.
150? По акції. Так, окей. Вадим Петров, це був прикол, ви не ображайтеся, ну, ми просто пожартували.
Якщо вам потрібно загострити якийсь ніж, пишіть нам в Інстаграм Гостра Каша, ми там все то саме обговоримо. Це не є проблема.
Олег Рев'юк.
А мій Peugeot зі мною не хоче. Можу вам дати своє Рено покататись. <laughs> Тому наразі обійдусь без мультитула. Це жарт, якщо що.
Ну, це до випуску про Лезермана, да?
Про ніж в автівку, напевно. Ніколи не кажіть, що ваш француз от не ламається і все там. Ніколи так не кажіть. <laughs>
Ні, мультитул треба мати, друже, навіть з Peugeot.
Навіть якщо він не хоче.
Віталій Панько, мабуть, да? Панько. Ножі вони як люди, тупі, нікому не потрібні. Ну, блін, теж база. Ну.
Леонід Дмитрієв. Пропоную приз за найкращий жарт віддати Григорію за фразу «піхви нові входить тугенько». Якщо піхви нові, то туди дійсно тугенько входить. Ну, це констатація факту. Роман Гробовський.
Роман Грабовський. Если смотреть без звука, то норм.
Якщо читати ваші коментарі заплющеними очима, теж непогано виходить.
Дивіться, є два моменти. Коментарі в такому тоні і російською мовою — це зразу іди на.
<laughs>
Я не люблю матюкатися і намагаюся рідко вживати такі слова, але ну, це буде наша база. Да.
Хорош, хорош, хорош. Аж стул підгорів, там димок пішов.
Так. Так, ти можеш це прочитати?
Клімеріс. Ножі взагалі не мають бути холодні чи ні. Це ж маячня. Олівцем можна завдати летальної шкоди, чи зубною щіткою, чи кухонником, шефом. Взагалі слона <laughs> розділити. Ого.
Розділити, типу, так навпіл?
Навпіл. Sorry за емоції. Ну, нічого страшного буває.
Це як зі склянкою, чи наполовину повна, чи наполовину пуста. Якщо порівнювати там з Великобританією чи Данією, то ми в шоколаді живемо з точки зору там можливостей придбати і щось носити з собою.
Насправді так.
Якщо якісь там західні чи південні штати, то, звичайно, це маразм. Діді або Додо.
Діді. ДД. Додо, діді. Бобровий зуб. Можливо, це однобічна заточка, як в стамески.
Цікаво, як ви до цього дійшли.
Ну, коли заточка як в стамески, вона називається стамесочна заточка. Ну, це загально прийнятий такий термін, поняття, розуміння.
Угу.
Бобровий зуб – це, типу, прикол з методики визначення холодної зброї. І мені здається, що це штука, яка була написана ще 100 років тому, махрових, я не знаю, там, чи, ну, можливо, не 100 років, ну ви зрозуміли, про що я. Це ще радянські норми, коли мисливських ножів було 2,5 там моделі, от, і,
За радянських норм і в них не було однобічної заточки. В радянських ножів не було однобічної заточки.
ну, хто знає. Ну, взагалі там, якби, серійного виробництва ножів було, я ж кажу, там раз-два і закінчилися.
Ну да.
І зі стамесочною заточкою, навіщо на полюванні стамесочна заточка? Screamer Horror.
Да.
Скраймер, скрімер.
Я бачив в моєму місті років 10 назад один мужичок ніс катану в руці, а не в пакеті. І його не зупинили.
Чесно кажучи, я б теж не зупиняв людину, яка йде по вулиці з катаною.
Я б навіть якби в пакеті ніс, то не зупиняв його.
Я б шлангом прикинувся і десь би потерявся б, мабуть.
Так, Назар Гарманчук.
Германчук.
Чи Германчук, вибачте. Назар Германчук. Якщо у вас є сірники і піхва, то це 263 стаття. Кинув до цитатника Кашовара.
Якщо у вас є піхва, то, скоріш за все, ви жінка. Якщо у вас є сірники, то це не обов'язково 263 стаття. У вас ще має бути якась зброя не зареєстрована. <laughs>
Але, Назаре, дякуємо, що ви створили цитатник Кашовара.
Цитатник Кашовара.
За це респект. Він уже був у нас. Дмитро Смага.
Дмитро Смага.
Так, ну, зачастив, читаю.
Якась нісенітниця. Сонну артерію, яремну вену чи око можна серйозно пошкодити навіть ножиком від мультитула. Але ріжуче колюче знаряддя класифікується, перепрошую, як холодня за методикою, викладеною на 20 сторінках. Ельдорадо для корупції і петляння від відповідальності. На 1 мм коротше, на 0,5 мм тонше лезо, Чи дійсно на 2 градуси тупіший кут заточки, навіть від сукупності цих факторів ніж не втрачає своїх властивостей, як холодної зброї. Чорний гумор. На випускному школяр вдавився гарячим вареником. Смерть від гарячої зброї. <laughs> А з катаною я пішов ще далі. Знаряддя для шаткування капусти і потрібнення баштанних плодів.
Ну, вам накипіло. <laughs> Це відчувається.
Так. Ну, ми теж в певній мірі розділяємо так вашу злість з приводу класифікації холодних, нехолодних ножів.
Гарячий вареник – це сильно, звісно.
Ну, маємо, що маємо.
Своя людина Менні Knives Guy. А при наявності дозволу на ХО виходить навіть сам собі його заточити порушення закону.
Ну, такі, я, до речі, недавно дивився в Ютубі, такий, ну, адекватна людина про ножики розказує.
Його дивився?
Так, а зараз дивлюся нам коментарі.
А ну давай.
Many Knives.
333 користувача у людини.
От, один з них я, так?
Це він, так? Да?
Респект, насправді.
Дякуємо, що дивитесь. Ну, серйозно.
Ну, людина знімає українською мовою прикольний контент про ножі. Насправді супер. При наявності дозволу на ХО, ну, якщо вже на то пішло, то на ХЗ. Виходить навіть сам собі його заточити порушення закону. Ну, дебілізм же ж.
Ну, змінення виходить характеристик. Ну, правильно, ми про це говорили.
Відновлення вражаючих властивостей.
Так, а якщо ти кут міняєш?
Теоретично, якщо ти змінюєш кут, то це ти змінюєш параметри ножа, його характеристики. Це настільки все. Загалом, ми про це цілу кашу знімали, не будемо повертатись до цього.
Ну, за логікою, ви праві, це дебілізм. За логікою. Як воно буде на практиці
Але, скоріш за все, всім буде по барабану. Якщо у вас з собою холодний ніж і дозвіл, я не уявляю, що його будуть вилучати якимось інструментом, будуть проміряти кут, чи змінювали ви кут під час крайньої заточки, і взагалі на яких підставах ви заточували свій холодний ніж.
і проміряти кут?
Ну, серйозно, я не уявляю, що це настільки може бути, ну, вже запущено. А розділочний топор – це теж холодна зброя. Якщо ви когось розділили, то так.
Ну, так. Так, Євген Синій пише. Хотілося б відос про українські бренди ножів, українських дизайнерів і мейкерів, і окремо про українських мейкерів в Штатах. Чи вони кончені і не підтримують Україну зараз? Чому ви так скептично пишете і допускаєте, що вони <laughs> мають бути конченими і не підтримувати? Ну, хто зна. Мені здається, що українські, ну, принаймні, ті, які у мене на виду там ФБ мейкери, то вони всі якби проукраїнські.
Та не обов'язково.
Це логічно. Всі ми націоналісти, тому що всі ми хочемо вижити.
Я хотів сказати, що не обов'язково бути найфмейкером, щоб бути конченим <laughs> і не підтримувати Україну.
Ну, так. Стас Фаталіст. Страшно навіть читати.
Фаталіст пише нам: самий безполезний ніж, знак оклику.
Для самооборони кінжал тема по типу Сох Пентагон.
Це про керамбіт, самий безполезний ніж в все.
Самий безполезний ніж.
Ну, мільйон відео є, що Сох Пентагон супер проникаючу здатність є і за рахунок кинжальної форми своїх розмірів і з одного боку серейторної заточки, звичайно, що можна з людини зробити сосиску шпікачку.
Ну,
Але чи така самооборона вам потрібна?
можна. Ну, кожен сам собі задає, якби, норми самозахисту. Комусь достатньо задути цього нігадяя балончиком, а хтось хоче зробити з нього мертве тіло і сісти потім, ну,
Ігор Мідяновський. Все дивлюся ці гострі каші і ніяк не можу зрозуміти, хто з них більший маньячело. Літл Рей йому відповідає, до речі, про маньячело. Мабуть, він за кадром примушує знімати відео і отримує від того задоволення. Ну да, є така людина тут.
навіть не одна.
Да.
Бачите, такий вже й простий пан Олег.
Да. І дивись, Ігор Мідяновський, і цей погляд на лезо. Мабуть, в мене погляд якийсь був
Ну, бач, ми асоціюємося людей з якимись психопатами, придурками і дебілами.
такий, Ігорю, напишіть, такий погляд був. Чи такий? Я постійно, коли дивлюся на себе в кадрі, у мене очі отак. Як у дебіла.
Так ти ж читав воно перед цим.
Да. Так, Євгеній Укроп. Давай, Гріш, це твоє.
Скіф не може зробити щось на кшталт Microtech.
Ні, не може.
Не може. Я не прошу фронталку, просто лезо в норм розмірі 10-11 см з серейтором повним знак питання. З мого 45-річного досвіду немає краще ножа за серейторний. Менше за 100 мм ніж вас не спасе. Якщо що, він не може захистити. Крапка. Це перевірено не раз. Крапка. Поліс від спаїв чи Microtech, якщо чесно, дуже недешево. Крапка. Кілька сотень євро за ніж не кожен може дозволити, бо краще ці сотки віддати на ЗСУ. Ну тут лайк. Чи купити щось дітлахам. Крапка. А якщо жінка чи теща дізнається, то взагалі буде пилити до смерті за цю купівлю. Пожиттєво дорікатиме. Рекламуєте свій товар щоролика, який 10 років робить брак через саботаж крадіїв та шахроїв у ланці виробництва та постачання. Зробіть річ та змініть контроль якості скифів. Важко торксом спробувати, що за сталь? А, чи пластилін?
Де воно було?
Чи пластилін?
Чи пластилін вам зваяли китайці? Не можна лише лезо перевіряти, а потім брак ще продавати. Вимикайте рукодубство, уявіть продажі, якщо б якість була класною. Не тупить! Знак оклику.
Це Бігус інфо чи хто це? Блін, ну я навіть не знаю, як це коментувати, чесно кажучи.
Я не знаю.
Ну,
Ну, ви стільки всього насипали, і важко вам щось відповісти, тому що у вас, ну, якби ваша логіка і ваш хід думок, він настільки якось петляє від одного до другого. Там шахраї, там торксом спробувати твердість сталі. Ну, якщо у вас талант торксом вимірювати твердість сталі, я вам тільки можу позаздрити.
ясно, що вам накипіло щось, вам болить за скіф, але ну, ми нічим тут допомогти не можемо.
До скіфа треба простіше відноситись. Це ножик суто за свої гроші, але він, ну, зроблений надійно, він працює тому. Лезо в розмірі 10-11 см з серейтором. Повним. З мого 45-річного досвіду немає краще ножа за серейторний.
Ну, для чого? Різати мотузки – так.
Так.
Для всього іншого – ні.
Ні.
Ну, Євгеній, не ображайтесь, але ну, це маса емоцій і мінімум смислу, сенсу. Знову він, <laughs> дивись, Скраймер Хоррор.
Скраймер хорор.
Скрімер Хоррор.
Скрімер. Скрімер хорор.
Як я не точив, в мене не виходить. Не можна на камні наточити ніж, щоб він брив, і зробити норм заточку, тільки лазерна заточка або електро. На камні, коли точиш, то там не така заточка, як в магазині, вона не тонка і не блистить. Я взагалі не вмію точити ножі, але надивившись в Ютубі різні відео і всіма методами пробував, не получається. Я цитую, людина так і пише. Потрібно тільки електрозаточка або лазерна, камень тільки править ніж, а не заточує.
Ну, дивіться, ви самі написали, що у вас немає жодного досвіду, і судячи з вашого коментаря, ви дійсно не розбираєтесь в цій темі, але ви відразу робите якісь висновки і пишете це в коментарі, що потрібна тільки лазерна заточка.
Дивись, тут продовження цього було до цього коментаря. Хтось спитав, а що за ніж? Ну, тобто, що Screamer Horror намагався наточити, який ніж? Бренд Grandway, артикул не пам'ятаю. Купував давно. Складний ніж. Ну, да, Grandway це не прості ножі. Це складні, да.
Непрості, вони всі складні, капець.
В мене ще таке питання, ви краще ж знаєте, а можна носити тактичну сумку через плече, якщо не військовий і не поліцейський? Чорну. На ній написано, що туристична. Прям написано?
Туристична.
Але вид і все інше, лямки і тощо, як в тактичної. Побачив в Аврорі.
Аврора, чувак, я ж казав Аврора, там де ножі по 40 гривень.
Сподобалось, але не знаю, можна її носити, є сенс купувати чи ні. Дивіться, є таке поняття, як етика. Неетично і в мирний час, тим паче зараз, носити військову форму, тим паче з знаками, як це, знаками розпізнавання.
Розпізнавання. Якісь шеврони військового типу не варто.
Тобто є рибальсько-мисливські патерни, які як це, копіюють рослинність, а є абстрактні, тобто з різних плям і конфігурацій військові камуфляжі. Просто уникайте військових камуфляжів. Так, Василь Мадяр. Нащо бороду збрив, Грушевський дивиться на тебе зверху. З купюри? Чи з пам'ятника, чи що?
Ну,
Уже відросла. А Алфред або Альфред без букви Р. Алфред. Дуже багато лишньої і непрофесійної болтовні, що продовжує відеоролик. Це формат подкаст. Він передбачає в першу чергу діалог.
ні, давай не так. Давай ми відповімо, що не переживайте, в подальшому лишньої непрофесійної болтовні буде ще більше.
Давай. Давай не так. Страх птиць Кунца знову нам пише.
Знову страх птиць Кунца.
Ну, читай.
Коли дивишся ваші відео, відчуваєш, що ви в дошку свої. Тим більше контент українською, а не гидотному москальському язику. І взагалі я впевнений, що вислів «русский язик» з'явився з порно про Урал. Цікава теорія. Не скажу, що хочеться перевірити, але <laughs>
Олег Аніканов. Вподобайка за гарний настрій, засмагла, охайна і тугенька вподобайка. Оце круто, реально. Ми, блін, просто кайфанули. Олег, ну це просто, да.
шикарний комент, це дійсно.
Дякую за гарний, вмістовний та веселий контент. Засмагла, охайна і тугенька вподобайка. Там ми вище читали, наш глядач зробив цей словник кашеварів.
Так як оригінально. Так.
Оце треба занести. Занесіть, будь ласка, оце.
Як оригінально людина підійшла до коментаря, шикарно просто.
Засмагла, охайна і тугенька. Засмагла, охайна і тугенька.
Вам також лайк. Ну, супер.
Просто таку піфу не гріх і поцілувати. Ділвіш чи Дайлвіш, не знаю, як це правильно прочитати. Класні ножові посиденьки. Є лише один мінус, в кожній передачі напарить оте лайно Скіф. І відразу йому людина відповідає, один випуск варто присвятити марці Скіф. Бачите, це питання дуже дискусійне.
<laughs> Мабуть, мені здається, немає такого ножового бренду в Україні настільки неоднозначного, як Скіф.
Але,
Є маса поціновувачів і так само є маса хейтерів цих скіфів, просто по-різному люди дивляться. І дивлячись, з чим порівнювати. Якщо ти порівнюєш його з Затехою, то це одне. Якщо ти порівнюєш його з ножем з Аврори за 40 гривень, то це інше.
да.
Ну, їдемо далі. Роман Володимирович. Мікропіпка зі шпателем під час обіду пригодиться. Дістав баночку паштета, мікропіпкою відкрив, плоскою стороною намастив, на хлібчик і бутер готовий. Правда, шпателя після таких процедур може з'явитися серейтер. Але то таке.
Це про контрпойнт від Cold Steel. Офігенне застосування. Ну, тобто мені таке в голову не спадало. Ми там жартували про цеглу, але, блін, паштетик, ну, по-моєму, класно.
Відразу видно, що людина з досвідом. А ще мені подобається, коли підписано російською, а людина пише комент українською. Це значить, що в певний момент вона перейшла на українську мову.
Так.
Вам лайк.
Так.
Богдан Дон. Дуже крутий випуск. Хороші ножички, особливо під кінець. Останній під котлету по-київськи саме воно. Уявляю, прийшов ти до ресторану, тобі принесли прибори, а ти замість отого тупого ножа дістаєш оту маленьку елегантність, другу таку саму даєш своїй знайомій навпроти, і вона твоя, вечір вдався. Мені здається, це найбільш адекватний спосіб, як заполучити дівчину з допомогою ножа. <laughs>
Макс С. Та дайте операторам мікрофона. Так, наші оператори класні, і вони жартують, інколи підколюють, що мені аж... Ну, блін.
Макс С, ні за що.
<laughs>
Василь Поліщук. Гріш, як ти терпиш цього пафосного зануду? Ага, <laughs> Шарпу теж прилетіло від наших глядачів.
Що це? Що це за зануда?
Так занудно це сказав зараз.
І ще й пафосний, ну, блін.
Ну, пафосний, пафосний, зануда, зануда. Що ти хочеш? Так в коментах написали, що в радіусі 100 кілометрів від Києва Андрій Шарп топчик просто.
Правильно? А там підписано, що це Андрій Шарп.
Тобто ти сам написав?
Я провтикав, блін, я зі свого аккаунту написав.
Це ти, блін, валет. Ти сам написав про себе класний комент? <laughs> Андрій Шарп пише про Андрія Шарпа. Ти пафосний зануда. <laughs> Що нам написав Ігор Мідяновський?
Великий ніж, малий пісню. Чи навпаки?
Пісню.
Wizard Alex. Гріша так посміхається, що треба замислитись, чи можна йому носити такі великі ножі.
Можна. Їдемо далі.
Ігор Напора. Як перестати дивитись про ножі?
Ніяк. Їдемо далі.
Володимир Кулеба. Дивився і чекав, доки Соя витягне свою мегапіпку. Як завжди, контент супер. Це я, по-моєму, як скверна працюю, да? Уже у людей асоціація пряма.
Певно. Ну,
Ніж піпка, ніж мегапіпка.
коли от Соя витягне врешті-решт в ефірі свою мегапіпку, нас заблокують і на цьому все закінчиться. Ютуб. Да, якщо ви...
На OnlyFans шукайте нас.
<laughs> Ні, OnlyFans.
Ми будемо піпки діставати. Олександр Федєцов. Гриша психопат. Птічка 84. Птічко 84. В чефірі травить канонічно тільки легендарну фінку НКВД чи фінку ЛГБТ. Не пам'ятаю, як правильно. ЛГБТ правильно.
Так.
Женя відправив нам СМС. Спеціально на кінець нашої передачі. Так ось сідаєш їсти, і тут гостра каша на сніданок. Що може бути краще? Коротше, народ, ви просили коментарі, ми прочитали коментарі. Вибрали щось толкове чи безтолкове. Щось було смішно, щось не смішно. Читаємо майже все.
Ні, ми все читаємо. Я всі читаю коментарі.
Я майже всі. Я інколи не вивожу все.
Я всі.
Я кашу завжди передивляюсь. Кашу про ломики і ріжики я передивився 4 рази.
Боже, яке кончене. <laughs>
Ми поняли, маньячі.
Ну от ми і поняли, хто найбільший маньячило.
Це такий кайф.
4 рази передивитися кашу, ну ти нарцис.
Да, це кайф. Да.
Ти подивишся, боже, яка...
Так я на тебе дивився.
Це ще гірше. <laughs> Тебе дуже хіровий смак, я ти так скажу.
Чого? Ти класний?
Бля.
Мені подобаєшся. Мені подобається з тобою працювати.
Так, це вже переростає в якийсь камінгаут. Тушим. <laughs>
Народ, пишіть, ми будемо читати. І... А, до речі, що я хотів сказати. Є певна категорія коментаторів, які пропонують теми. Ми деякі теми реально записуємо. І в майбутньому якісь з них будуть реалізовані. Серйозно. Бувають достатньо цікаві теми, і якщо у вас є ідеї, не соромтеся, пишіть. А ще, можливо, у нас скоро з'явиться проєкт в «Гострій каші», мікропроєкт під назвою «Пеньок ганьби». Але про це вже наступного разу.
Що, пеньок ганьби?
Па-па.
Ну добре.
Так, пеньок ганьби.